Володимиру Великому знадобилося два роки, щоб обрати релігію, та лише один день, щоб загнати людей у Почайну для хрещення. Деякі історики стверджують, що хрещення Русі було одномоментним актом, проте інші це заперечують. І не дивно, тому що Київська держава була дуже великою, і їй підпорядковувались всі східнослов'янські племена. І тому очевидно, що хрещення, напевно, відбувалось впродовж декількох років. Про це свідчать і археологічні дані, і літописні свідчення. Український історик Михайло Брайчевський зазначає, що, напевно, перше хрещення Русі відбулося у вісімсот шістдесятому році, коли Оскольд та наближені до нього люди прийняли християнство. Проте далі приближених людей до Аскольда воно не просунулось. Наступна спроба християнізації Русі відбулася у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли у Константинополі охрестилася княгиня Ольга. Та її спроби у дев'ятсот шістдесятих роках впровадити хрещення на всій території Русі не вдалися. Українська культура – це синтез народних звичаїв і традицій.